Список препаратів для онкохворих не надто довгий, але надто дорогий. Українці готові віддати останні гроші за ліки. Та не варто поспішати. Можливо, за необхідні медикаменти держава вже заплатила. Щороку уряд витрачає мільйони гривень на медпрепарати для онкохворих. Цих грошей, по ідеї, має вистачити, аби кожен пацієнт лікувався безкоштовно. Натомість люди з діагнозом рак шикуються у черги до аптек.
Безкоштовного тут нема нічого.
Ну, должно быть.
Редко очень бывает. Если вдруг к ним приходит раздается, так может а так нет. Если одна химия, то делать пять шесть. шесть химий.
Вот эти препараты, которые поступили в больницу для вас бесплатно, перепродаются второй раз. Вам не выдадут чек, там не будет показано, что это за препараты, и порой эти препараты перевозят даже не в коробках.
Щороку від раку вмирають сто тисяч українців, бо близько половини з них так і не дочекаються спеціального безкоштовного лікування. Хто заробляє на горі людей та як працює онкомафія?
Ну, просто до маразму доходить, коли людина попадає, ну, і родичі попадають в таку ситуацію, коли ти готов робити все і зараз, і, ну, цим, грубо кажучи, ще й користуються. Окрім того, да, там на території лікарні працює лише одна аптека, де все з двадцяти-тридцятивідсотковим накрутом.
Олександра була готова на все, аби врятувати батька від раку. Як і всі, отримала від лікарів довгий список з препаратів.
Купували все, купували, починаючи від шприців, банального лідокаїну, щоб просто знеболити якось людину, і закінчуючи рукавичками і, ну, я вже мовчу про хіміотерапію. Господи, ми купували навіть туалетний папір, мило для рук і пакети для сміття. Причому, коли мама плаче, каже, одинадцята вечора, можна я вам завтра вранці це все привезу? І просто медсестра в обличчя каже, ви ж сьогодні лягаєте, значить сьогодні має все бути.
Лікування було марним. Чоловік помер у червні цього року. Повернути близьку людину Олександра вже не в змозі, але і мовчати про медичні афери також. Чула про безкоштовні ліки, але хто їх отримує?
Я питала, кажу, а чи закуповує щось держава? Мені кажуть, ні, для нашої області нічого такого немає.
Насправді, кажуть у пацієнтській організації, схема до болю проста.
Наше внутреннее исследование показало, ноль людей, запрошенных нам в одной больнице, ноль людей получило бесплатное лечение. То есть ни одного человека. А официально мы видим отчет, что в этой же самой больнице к концу года остаются остатки препаратов на триста тысяч средств.
Мовляв, МОЗ передає препарати до клінік. Звідти, оминаючи пацієнтів, пляшечки та пігулки потрапляють до аптек чи аптечних складів. Часом посередниками у цій справі виступають самі ескулапи. А вже тоді тяжкохворі українці за порадою тих таки медиків телефоном замовляють життєво необхідні ліки. Частково підтверджують ці схеми і колишні онкохворі.
Я запитала, а де ж решту? Ну, треба десь діставати, у нас немає, треба купувати. Ну і, звісно, надається візиточка, ось можна звернутися сюди. І зв'язувалися телефоном, ліки привозили прямо таки у лікарню представники.
У вас, например, там диагноз, они говорят, вот вам список, вот мобильный телефон, позвоните этому человеку, этот список препаратов можно купить. Он у них даже напечатан, эти списки есть.
Дмитро з колегами провів власне розслідування махінацій з медичними препаратами. Результати приголомшують.
Препараты продавались два раза. На этом наживались какие-то управленцы этой больницы и люди, которые там представляли эти аптечные интересы. По большому счету, те, кто не могли платить, должны были умирать.
Ліки за документами йдуть з центрального аптечного складу. Тобто на складі вони є. У мене є документ, який це підтверджує. Але ж чомусь ці ліки не доходять до лікарні.
Прямуємо до столичної онкоклініки. Говорити відкрито люди бояться, а от поза об'єктивами зізнаються.
Я иногородняя, и поэтому я покупала все лекарства, ну, все лекарства за деньги. Сначала у меня стоили по полторы тысячи, потом по шесть.
Декабря месяца. А у меня только вот весной не было, по-моему, в мае, в июне не было моего препарата, он там тысяча шестьсот гривен стоит. Мне пришлось покупать, который мне каждый месяц нужно колоть. Ну, вот. И мне пришлось его покупать, но это было связано что-то с Министерством здравоохранения, не с нашей клиникой.
МОЗ надіслав нам офіційного листа. Запевняє, фінансування збільшено, закупівлі у відкритому доступі на сайті. І препарати зі списку відпускаються безкоштовно або на пільгових умовах. Та усі, з ким ми спілкувалися, чомусь не змогли ними скористатися. З препаратами зі списку можна ознайомитися на сайті міністерства. Але пацієнти вимагають, щоб подібна інформація висіла не в інтернеті, а на стінах усіх онкозакладів.
Я розумію, що є інтернет, все, але дев'яносто відсотків людей не розуміють, як правильно користуватися всіми цими схемами і механізмами. Якби принаймні ти приходив у лікарню, і в лікарні висів список ліків, да, які були закуплені, принаймні для тих людей, яким це, ну, просто конче необхідно.
Люди каждую неделю до десяти тысяч гривен тратят, чтобы спасти своих близких людей. И для них закрыта информация, что покупает государство. Я думаю, это покрывательство той схемы коррупционной, которая на сегодняшний день существует в государственных закупках. Она скрывает всю эту историю, потому что если они публикуют то, что они купили, это либо покажет, что они ничего не купили, Либо покажут, что они купили все, и людям не надо ничего покупать. Нас устраивает и первый, и второй вариант.
Українці вкотре опиняються на роздоріжжі – мовчати і платити, або ризикувати і вимагати того, на що мають право. Та поки держава і пацієнти не стануть по один бік барикад, в Україні і надалі щороку помиратимуть від раку понад сто тисяч людей.